Всім привіт! З вами Санчик. На тому тижні ми вам показали перший відеоогляд оновленого Uagamingnet. Цього разу ми вам показуємо відеоогляд на серію ігор Darkness та Darkness 2. Отже, Darkness 2. Було б не так страшно, якби я не згадав першу частину гри. Я, звичайно, міг присвятити цій чудовій грі окремий огляд, але боюсь бентежити ПК гравців. Передати враження, яке мені подарувала The Darkness, просто нереально. Як тільки я натиснув меню гри на розділ New Game, мій мозок пронизала думка, що це буде незабуваєме видовище. І чорт візьми, це так. Якби я робив топ-рейтинг краще, то The Darkness була б на першому місці. Але єдине, що нам треба знати для цілісності картини, це сюжет першої частини. І так, якщо все-таки ви хочете пройти першу частину, то вимкніть взагалі огляд. Отже, головний герой, хлопчик на побігеньках у мафії Джекі Естокадо. Живе в принципі непогано, вбиває людей на замовлення. Його дядько глава всієї цієї злочинної організації, тому Джекі собі ні в чому не потребує. Коли Джекі виповняється 21 рік, дядько Полі різко починає думати, що наш головний герой підсиджує його місце. Робить для нього пастку, з якої Джекі таки зможе вибратись. Але справи все одно йдуть не дуже, бо тепер за ним полює вся міська мафія. Але несподівано, на щастя чи навпаки, прокинуло сімейне прокляття. Сенс його в тому, що як тільки хлопчикові сім'ї Естокадо виповниться 21 рік, він починає керувати якоюсь темною силою, яка так і називається тьма. Ну, хто ким керує, це ще питання. Ну, загалом, з допомогою неї він знаходить різні суперздібності. Та ще на додачу до всього двох змій, які дуже люблять ласувати людськими серцями. З допомогою цього всього Джекі припікає дупу, нападаючи на гангстерів. Проблема полягає тільки в тому, що сім'я розуміє, що просто так Джекі не вбити. Тому вбивають його дівчину у нього ж на очах. З цього моменту гра перетворюється в історію помсти. В ході цієї історії ми втрачаємо багато часу. Ми дізнаємося всю історію прокляття, нас познайомлять з нереально крутими персонажами, а чудова кінцівка замість відповідей дасть ще більше питань. І звичайно, після цього всього я дуже чекав продовження. Думав, що хоч він відповість на всі питання, що залишила після себе перша частина гри. Я небагато помилявся. В оповіданні про другу частину гри я не буду сипати спойлерами, тільки скажу ось що, відповідей Darkness 2 не дає. Але вона ставить жирну крапку всій історії.
Взагалі, гра не була особливо прийнята публікою, що, чесно кажучи, дуже незрозуміло. Багато писали, мовляв, ось в першій частині було крутіше, краще, ніж у другій. І я таку точку зору зовсім не підтримую. Тому зараз я буду активно захищати те, що прийнято лаяти в Darkness 2. Перше, графіка. В Darkness 2 графіка виконана в стилі коміксу. Мультяшна, як говориться. Це багатьом не сподобалось. Повинен зізнатися, мене це теж схвилювало в момент релізу. Але, друзі, неважливо, в якому стилі графіка. Darkness 2 залишився таким же жорстоким і похмурим. І давайте не забувати, що гра заснована по коміксу. Друге, сюжет. Багато писали, що сюжет повністю злитий, так авторів явно потягнуло на бік містики, легенд і іншого. Але говорити, що сюжет злитий, неправильно. Варто згадати, якщо перша частина поділялась на дві частини, вибачте за тавтологію, а саме сучасне місто і розпал Першої світової війни, то друга ж це теж сучасне місто і психіатрична лікарня. Чому саме вона? Пограйте і дізнаєтесь. Третє, геймплей. У першій частині всьому екшені був баланс, гармати гриміли як треба, була віддача. У другій частині все стало казуально. Якщо її порівнювати геймплейно з якоюсь іншою грою, то це Bulletstorm, хоча швидше Call of Duty Стрілець. Darkness 2 і Call of Duty Стрілець практично близнюки по геймплею, і власне по графіці теж. Але щодо геймплея Darkness 2, гратися просто чудово. Ще буквально пару словами хотілося пройтись по такій фішці Darkness, як гра світлом. Проблема в тому, що Джекі не може користуватися здібностями, які дарує йому темрява. Тому нам треба знищувати будь-які джерела світла, що додає ще більшого темпу і адреналіну в ігровий процес. Підводимо оцінки. Darkness за номером 1. Геймплей 10.
Звук і музика 8. Графіка 9. Загальна оцінка 9,5. Darkness за номером 2.
It chose me. Gave me its power. But like everything else, it came with a price.
Jackie, this was not your fault.
And now, it's mine to control.
Геймплей 10.
We've come for the darkness, Jackie.
Звук і музика 9.
You want it? Come and get it.
Графіка 9. Загальна оцінка 9. З вами був Санчик. Підписуйтесь на канал, ставте лайки і пам'ятайте, у будь-якій темряві є промінчик світла. До швидкої зустрічі!